Сніжинки можуть здаватися ідеальними, але кожна з них бере початок з недосконалості, з крихітної частинки пилу в хмарі. Навколо неї починає замерзати атмосферна вода. У рідкому стані молекули води не мають чіткого порядку, але вони вже взаємодіють між собою. Між атомом гідрогену однієї молекули та сильно електронегативним атомом, наприклад, оксигеном, виникають водневі зв'язки. А оскільки молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену, таких зв'язків у воді особливо багато. Коли вода переходить у кристалічну форму, тобто лід, ці водневі зв'язки перестають бути хаотичними. Молекули вибудовуються у впорядковану структуру, де водневі зв'язки фіксують їх у просторі. Для води характерна шестикутна кристалічна ґратка, яка визначає напрямок росту кристалів. У звичайному льоді це майже непомітно. Багато кристалів ростуть одночасно і у різних напрямках, але сніжинка утворюється навколо одного єдиного центру кристалізації, тієї самої частинки пилу. Тому її ріст відбувається впорядковано, і ми бачимо характерну шестипроменеву форму. Але якщо всі сніжинки утворюються за одним принципом, чому вони всі унікальні? Падаючи крізь атмосферу, сніжинка постійно потрапляє в різні умови. Змінюється температура, вологість, концентрація водяної пари. Водневі зв'язки безперервно перебудовуються, десь нові молекули приєднуються швидше, десь повільніше. У результаті промені однієї сніжинки можуть активно розгалужуватися, а в іншої ставати товстішими чи коротшими, створюючи унікальні візерунки.